У мене є крінж історія також від пацієнтки, яка розповідала, що їй зробили операцію, і після, ну там буквально рік в неї був весь час дискомфорт з однієї сторони. Виявилось, що попередній хірург відсік значну частину грудного м'язу. От, просто видалив частину, її там немає. От цікаво, чому так відбулося?
Іноді буває жорстка асиметрія при грудних м'язах. Один повноцінний, а інший в половину менший. Можливо, велика кровотеча, можливо, сильно поперев'язували м'яз, він атрофувався. Ну, це як теорія. Буває, сильно кровлять отут. От я сюди ніколи не заходжу, ці ділянки такі, бо вони дуже гарно кров. Це там небезпечно.
Там же ж судини, там нерви, судини, там ще жесть, да.
Там магістралі такі, звісно. Ну, тобто з імплантиками завжди такі історії, що треба бути обережним і не задівати зайвого.
Да.
Там чуть-чуть. Є методики, коли грудний м'яз дуже сильно роз-, розшаровують, розрізають, роблять такі підпорочки з нього. Він уже не буде тим, ким раніше.